Guten Morgen. Щоб додати кумедності моїй найулюбленішій ранковій рубриці Guten Apetit, я купив справжній кухарський капелюх. Отже, Guten Apetit далі в нашому ефірі. А, хочеться сказати, що а, мені а, дуже хочеться бути таким собі а, флетлі від а, кулінарії, тому буду готувати дуже швидко. І, звісно, ми будемо а, готувати ну, таке тематичне блюдо, яке називається куряче а, па. Інгредієнтів там небагато. Потрібна куряча грудка, яку ми нарізаємо, ну, виходячи з того, який в нас сьогодні настрій. Ось, якщо в нас настрій зранку не дуже добрий, тоді ріжемо дуже дрібно. А ось, а якщо в нас гарний настрій, то можемо різати, як нам забажається. А далі в рецептуру також е, входить виноград, е, котрий і корисний, і приємний, і дуже смачний, і е, зранку, ну, його дуже добре куштувати. Отже, а, і знову ж таки, хочу, хочу нагадати про те, що а, ми готуємо страву на двох. Тобто ви готуєте собі і своїй, там, я не знаю, мамі, може, кох- коханій людині, може папі, дійсно, може папі готуєте, why not? Так. Yes. І yes. Оп. А, що в нас далі? Далі, звісно, виноград. А, щоб не парити собі голову тим, щоб витаскувати кісточки звідси, потрібно купляти одразу кішміш. Його зараз у великій кількості продається, ну, мабуть, ну, усюди. Або у бабусів та дідусів на ринку, або у якихось супермаркетах і таке інше. Потрібно його також небагато. Не дивіться на те, що його в мене ще залишається на а, тарілці. Я його потім з'їм. Або з'їмо усією командою Гутен Морген. Так, ще трошки. Так, можна при цьому ще пританцьовувати, оскільки танцювальний ефір. Угу. Куряче па, дійсно. <laughs> Так. Yes, yes, і ще трошечки. Такс. Оп-оп. А після цього а, є сметана. Тобто ми не перемішуємо одразу цей салат куряче па, а, як би то мовити, перемішаємо його в той момент, коли подамо на стіл. Ось таким чином. Yes. О, дуже гарно. Ну і потім іде найсмачніше, звісно, яблуко. Яблуко потрібно порізати соломкою, але, ну, якщо ви не хочете заморочувати собі е, цим голову, в принципі, його можна потерти і на е, спеціальному приладі для того, щоб терти яблуко. Так. Yes. Опа.
Так, яблука. І сюди трошки. Оскільки в нас креманки невеличкі, то е, саме тому я не викладаю туди дуже велику е, кількість інгредієнтів, а роблю, ну, як приклад, щоб ви зрозуміли, як це робити. Після цього трошки сиру. Трошки. Ну, трошки, я люблю сир, можна більше. Ось так. Щоб все гарно було. Ну і після цього якусь е, кількість виноградинок також потрібно покласти зверху. Для чого? Правильно, для краси. Такс. Yes. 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 Ось так. І ще одну. Дуже гарно. Велике дякую киянці, дівчині з міста Києва на ім'я Жанна Азбестова. Жанна Азбестова отримує оцей подарунковий сертифікат від Такі-Макі. Він стане приємним подарунком для всіх гурманів, для всіх романтиків та цінителів дійсно смачної кухні. Далі м'ята в ранковому ефірі.